Також, в свою чергу, хочу нагадати, що є ось такий пристрій водонепроникний 3 в одному. Дуже універсальний, це чоловіча електробритва. Давайте я вам покажу, як вона виглядає, як вона працює. Значить, тут у нас основа корпусу металу, ось цей сірий колір, це все в металі. І голівка змінюється дуже просто рухом вліво-вправо, тобто змінюється напівобертом. Значить, тут у нас є основна насадка, це тример. Тример вже йде з регулювальною насадкою. Ось такий тример, тобто без насадки тримером можна просто окантування зробити, зняти масу бороди, там, наприклад, шию підрівняти і так далі. Ось, значить, регулювальна насадка, вона для того, щоб можна було підкоригувати довжину бороди, наприклад, підстригання. Також в комплекті йде ще насадка, ось така насадка шейвер. Оце вже для чистого гоління. Тобто, наприклад, без насадки тримером ми можемо зняти масу. Ось, а ось цим шейвером пошліфувати все, що не взяв тример. Тобто гладке гоління під нуль. Також тут у нас іде така посередині хороша зубці додаткові для того, щоб шейвер взяв і трішечки підросшу щетину. Тому що будь-яка сітка, вона бере там одноденну, дводенну щетину. Якщо треба трішечки побільше, то, будь ласка, тут є зубці, вони можуть взяти побільше. Це дуже хороший, зручний функціонал додатковий. До речі, в цьому шейвері ще й зробили додатково ще один висувний тример, ось, будь ласка. Так, далі в нас є насадка для носа також. Насадка для носа. Ось, ну це, як на мене, одна з самих практичних насадок, тому що, в принципі, у нас люди окремо можуть замовляти насадку, тример для носа, тут вже є три в одному. Тобто також, бачите, воно і виглядає дуже добре. Ось, і це для носа і вух, тобто тример ось такий. А що зручно, що в комплект поклали блок живлення з кабелем. Тобто це вже рідкість, я вже наголошував неодноразово, що це рідкість, але тим не менш в даному випадку тут є, тут це є. Ось такий комплект, він коштує 750 гривень. Тому, будь ласка, будемо раді співпраці, замовляйте в нас на сайті trimmer.in.ua. Замовити можна через Instagram, написавши в Дірект нам. Замовити можна Viber, Telegram. Ось в описі під відео є телефон 050 715 44 19. Він є на Viber, є на Telegram цей телефон. Ось, тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтесь, замовляйте. Ми відправляємо швидко, відправляємо вчасно, тому, будь ласка, будемо раді співпраці з вами.